Вітаю, друзі! Я знову в Одеській області, знову на Чумацькому шляху. Приїхав ще раз подивитись усі локації, порадитись, де і як краще все влаштувати. І саме в цьому місці ми будемо зустрічатися на в'їзді до бригади ТОВ «Мічуріна плюс». Тут ми всі збираємося і тут ми починаємо свій чумацький шлях. Зараз тут уже кипить підготовка, наводяться порядки, вистроюється техніка, і все, щоб все це було зручно, щоб ми все змогли побачити. Навпротив, зразу тут перед вхідом, перед входом знаходиться станція підготовки рідких добрив, біопрепаратів. Це ми тут пішки пройдемо звідси туди і все побачимо. А потім будемо сідати на автобуси і їхати далі. Оце в'їзд на бригаду, а напротив знаходиться станція приготування рідких добрив, яку ми також побачимо уже як другий етап маршруту. Тут вже трошки зроблений апгрейд, наводяться також порядки, але роботи продовжуються. От, до речі, оприскувач шириною чотирнадцять метрів, є варіанти і десять метрів. Саме оприскувач для того, щоб працювати на дослідних ділянках. Маленький, дев'ятсот літрів бак, але дуже зручно, можна крутитися на будь-яких ділянках. У нього є дві ємкості. Зараз він, до речі, відправляється на дослідні ділянки з покривними культурами, де він буде застосовувати біопрепарати. Отакі тут форсуночки ми бачимо. Зараз тут ще триває підготовка, трошки вже більше місця звільнено. Ну, а як воно буде буквально через десять днів, ми вже скоро побачимо.
Мені хватить на досліди.
Ще раз заїхали на насінневий завод подивитися, що тут, яка обстановка. О, бачите, тут вже розгрузили трошки.
від насіння. Все вже стоїть. Можна роздивитися. А от і Олександр.
Вітаю всіх.
Олександр, оцієї лінії не було, коли ми знімали тут відео про лінію Фадєєва.
Вона була, але вона була заставлена товаром з продукцією, тому її, може, не було.
А що це таке?
Це лінія з переробки соняшника на ядро.
Це саме кондитерський соняшник ви тут?
І звичайний кондитерський, вона знімає лузгу і видає ціл, цілі ядра, які йдуть або на хлібзаводи, або на різну, как би, пищеву переробку, як інгредієнт.
Це от особливість саме того, що ви займаєтесь кондитерським соняшником, да?
Ну, да, але воно має місце і на звичайному соняшнику також.
Якщо хочете мати ядро, да?
Тут вже, да, так.
Чи продавати просто сировину, да?
І на, на нього є попит стабільний.
А оце що за секретний об'єкт тут? Закритий.
Це частина, частина цієї лінії.
А чому в пластику?
Або там внутрі є фотосепаратор, і він потребує температурного режиму.
А,
І ми там, ну, це зробили так, щоб поставили обігрівачі внутрі і зиму, взимку топимо просто.
а, а, це на, на зимку, да?
Да, і підтримуємо температуру. І він не дуже любить...
А що там можна?
Ну, заходьте. Він не дуже любить просто пиль і холод. І тому це так, знаєте, ми все робимо досить недорого, бо якщо великі інвестиції дуже довго окуповуються, а ми хочемо швидко їх окуповувати.
А, і тому ви так компактно все тут зробили, да?
Да, ми робимо так досить все.
І що тут відбувається? Де?
Воно не дуже красиво, але дуже ефективно.
Виглядає дуже цікаво. А що тут відбувається? Який процес?
Ну, на, на фінальному етапі йде суміш, в якої є значна кількість, ну, вже чистого ядра, і якась кількість примісі або кусочків, або і воно завдання, воно сортує.
Тільки фітосепаратор можна зробити.
Да, да.
Фото, тільки
Фотосепаратор може це зробити. І він mm. відбирає біле ціле ядро від там примісі, які вже ми маємо там кінцевий продукт з частотою дев'яносто дев'ять і дев'ять.
оця компактна крупорушка.
А це крупа цех, да, вона дуже,
Вона також працює?
да, вона особливо гарно вона працювала на початку війни, коли були побоювання блокади, коли ми на Київ відправляли там і на Полтаву, на Харків, на Миколаїв, і, ну, крупи постійно, і у нас тут теж була рознарядка по забезпеченню продовольчої безпеки регіону, там на випадок там окупації, тому теж у нас ми тут працювали круглодобово, там шість або сім місяців, поки всі не насичили.
Працювала, так? Да?
Ну, вона працює, да.
Судячи по кольору, це Оліс.
Да, це Оліс.
До речі, Оліс приєдналась також як партнер до нашого заходу.
Дуже добре, будемо їх чекати.
Ну і лінія Фадєєва. В чому унікальність цієї лінії, ми вже розповідали, але все ж таки, якщо так,
Унікальність цієї лінії фахівців, які, які на неї працюють.
так, <laughs> людський фактор все ж таки головне, да?
А це в першу чергу. Да. Да, бо вона, вона досить проста, вона непогано працює, але потребує, щоб фахівці, які на ній працювали, розуміли, що вони роблять, як вони роблять, і, і вони ж можуть її там на місці как би, повністю відновити за допомогою ізоленти і молотка. Тобто, да, навіть так.
І навіть так.
І у нас були випадки, коли ну, вже вона, вона дуже багато працює, велике напрацювання, і коли вона там посеред роботи, наприклад, вібростол розвалювався, і ми там за день його <laughs> забирали взад, і він знову працював. Тобто, ну, как би нормальна, добра лінія, яка дає...
Скільки за сезон вона переробляє?
Ну, ми зараз вийшли десь на дев'ять тисяч тонн за сезон. І от зараз робимо модернізацію, ви бачили, там, ну, хочемо вийти на п'ятнадцять.
Так, так. А в день скільки може зробити? Ну так, максимально. Чи середнє?
От коли ми її лише, ну, тільки поставили по ізначальному проєкту, який там пропонується виробником, то вона робила десь тридцять-сорок тонн на, на добу. Зараз вона робить до вісімдесяти, а будемо десь сто двадцять, сто, сто тридцять робити.
Є ще можливості, да?
Да. Да, причому це ми обладнання саме не, не змінюємо, ми змінюємо підход до і процесів, бо проблема, ну там обладнання, наприклад, п'ять тонн на годину. Да, воно може робити п'ять тонн на годину, але тільки якщо всі інші процеси, вони бездоганно організовані.
Узгоджено все, да?
Да, а проект виробника не, не передбачає, що вони організовані будуть ідеально. Тобто обладнання працює, але там типовий проєкт. проєкт. А от, ну, щоб воно працювало так, ну, щоб дуже багато грошей заробляло, треба, ну, попрацювати з процесом. З людьми, з, з всім.
А давай все ж таки піднімемося, бо, може, не всі зможуть піднятися під час заходу, хоч поки розкажемо.
Да. Пішли. Да, пішли. Пішли.
А кому буде дуже цікаво, вони зможуть піднятися, так?
Да, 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 да. Ну, я думаю, тут просто не вмістимося всі. Там двісті чоловік не підіймуть.
Піднялись вже на другий поверх.
Да, йдемо до початку.
Ми йдемо на початок цієї лінії, так?
Да.
Да? Все починається там, загрузка, да?
Ну, все починається за стіною.
Ага.
І там є завальна яма, куди поступає сировина. Вона попадає на башню первинної доробки, яка розділяє насіння або продукцію на ділову і звичайну. Звичайна відразу відсіюється і йде далі на звичайні зави і потім на елеватор для продажу. А ділова попадає сюди.
А де попадає? По конвейеру?
От по конвеєру, да.
Как би. І далі вже в залежності від завдання, яке ми ставимо,
Оце йде сіта вже.
це, да, це сіта калібра. От у нас є тут велика колекція сіт, там більше.
А, це ви спеціально зробили таку рамку для того, щоб було зручно.
Да. Тут більше ніж сто, сто різних, ну, типів сіт, да, різних типу розмірів і так далі, та, і так, і тому подобне.
От в ній входить в неї.
І в залежності від необхідності ми там міняємо діаметри.
Це творчий процес, так? Да?
Да, і тут все треба знати, як це працює. Я вас вітаю. Е, і змінюємо, і в залежності від потрібності ми робимо калібрування.
Добрий день. Угу. І пішло насіння по сітам, да?
Да, воно, воно йде по сіт.
І кожне настроєно на, на інші розміри, да?
В залежності від потреби площини сіт і там необхідності чистоти ми розкалібруємо від п'яти до двох фракцій. І далі воно йде в бункера, на вібростоли, і далі вже із однакових е, розміру насіння ми відбираємо по масі.
А от що це за такі, що це за такі кульки тут?
Ну, це сіта Фадєєва, так називаємо.
Це очищає? Да? Це, да.
А кульки, це вони скачуть і вибивають, да.
Очищають, да?
Це...
Не треба оці щітки, да?
Ні, ні, там тут по-іншому, тут за допомогою шариків.
Проходить. Це перша стадія, да?
Да, да, перша стадія.
Очистки. Далі.
Далі воно йде на вібростіл.
Воно попадає в цю норію, да?
Да. Далі воно йде від норія, бункер, норія йде на вібростіл, і тут вже із однакового розміру, акуратно, розміру воно відбирається на важкі і легкі.
Тут уже друга стадія, вже більше на якість, да?
Да.
Тут не на розмір.
Да, це, це кінець сезону, ми тут не, не зовсім вже прибрали, тобто ви, звісно, не в кращому стані. Це знімаєте ще.
Не оправдуйтесь. А тут і повітря, пиль забирається ще додатково, да?
Ну тут і тут принцип кип, е, кипячого слоя.
Ага.
І воно дає і тиск, і повітря, і відбір, і воно постійно за рахунок цього сюди йде там легка примісь, а сюди, ну, зверху саме важке насіння, саме краще.
От сюди попадає, да?
Да. От сюди. Сюди і туди.
Ага.
Да, і от саме от насіння, яке важке, яке відбирається по масі з однакових насіння, воно має найвищі якості для сходів і так далі, для подальшого розвитку. А це вже фотосепаратор, якщо культура потребує відбору по кольору. Ну, ми не завжди його використовуємо, не на всіх культурах.
А на яких культурах необхідно?
Ми використовуємо на соняшнику обов'язково.
Чому на соняшнику?
Ну, там просто контракт потребує, щоб він був весь однаковий, чорний, без, без, без необлучених і так далі.
Що там? І по кольору?
Там на просі воно...
Ага. Це тільки може ті пройти, а тут уже.
Да.
На горохі на насінневому.
На нуті, мабуть, да?
На нуті, ну, не, не завжди, бо в нас, як правило, дуже чисті нути, там не, нема потреби.
Ну, а пам'ятаю, вам привозили якийсь був з домішками, і ви пропускали.
Ну, якщо нут дуже такий важ, да, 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 да. Ну, якщо ми такі не вирощуємо, але да, такі іноді привозять.
Ну, ясно. Ну, якщо буває таке, да, що звертаються.
Да.
А
А це машина протрав... для протравлення насіння.
навіть ви тут протравлюєте? І, і, і теж Фадєєв, Фадєєв зробив таку машину.
Ну, окремим процесом. Ми, ми спочатку робимо, да, це Фадєєв зробив.
Ну і як вона?
Непогано.
Тобто ви одразу можете насіння довести до вже таких якостей і протравлене, і почищене.
Да, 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 да. Да.
А що тут ще за додаткове обладнання таке?
Є.
Оце.
Це частина фотосепаратора, це компресори.
Ага. Так що, друзі, хто не зможе піднятися сюди чотирнадцятого червня, ми для, спеціально для вас зробили таку маленьку екскурсію. А хто захоче, може піднятися і ще тут якісь деталі уточнити. А от тут приймається все насіння і поступає на лінію Фадєєва. Тут також кипить робота, ємкості вже встановлені, красяться. Думаю, до дня поля все буде готове, щоб побачити це все поближче у всій красі. Як бачите, під навісом також ще не пусто. Різна продукція. Отут нут навіть лежить.
Поехали!
Поїхали.